Сьогодні я спробую розказати таку концепцію, котра має місце і дуже важлива, в принципі, як у кольорокорекції, так і в цілому. Якщо ви знімаєте відео, то вам про це дуже важливо знати. Тож, темою сьогодні стане середньо-сірий, чому його важливо враховувати, чому важливо знати про цю тему. І сподіваюся, що це відео стане для вас такою точкою, від, від якої ви відштовхнетесь, і зробите самостійно якесь дослідження, загуглите, і що це таке, але я спробую розповісти просто стартову інформацію, як я це розумію, відчуваю, без якоїсь особливої академічності. Ви могли бачити, що на тестових шотах є такі типу сірі карти, і їх знімають при тестах камер. І що це, власне, таке? Ну і, можливо, ви чули таку інфу, як середньо-сірий. Отже, середньо-сірий – це, по суті, числове значення тональності нейтрально-сірого при рівномірно правильно проекспонованому, проекспонованому кадрі. Проекспонованому кадрі. Це вісімнадцятивідсотковий середньо-сірий. Чому він вісімнадцятивідсотковий, я зараз поясню. А ми можемо бачити на скопах, що ця плашка, ось ми її крутимо, і ми бачимо, що ця плашка попадає плюс-мінус на сорок відсотків. Я вже перемикнув свій вектороскоп на відсотки. Зазвичай я використовую десятибітну шкалу, так звик просто. Але для наглядності ми сьогодні будемо використовувати відсотки. Тож, ми бачимо, що на цьому шоті він попадає на сорок відсотків. Ми бачимо, що на нашій улюбленій Ізабелі так само сорок відсотків. Де він там також бачимо, що ось ця сіра плашка, а ось вона тут. Також сорок відсотків. Ось ці шоти, де, здається, дивився, і тут трошки по-інакшому. Тут це п'ятдесят відсотків, і на цьому шоті також. Це п'ятдесят відсотків. Я, якщо чесно, не знаю, чому на цих шотах вони п'ятдесят. Спробуємо, давайте опустити це до сорока, і що стане з нашою експозицією. Ну, вона відчувається такою більш плотною. Ми можемо побачити, що це плюс-мінус півстопа. Чому, власне, це називається вісімнадцятивідсотковий сірий, але на вектороскопі ми його бачимо на відмітці сорок відсотків. Це значення вісімнадцять відсотків відноситься до, власне, світловідбивання. Це характеристика світловідбивання. Тобто цей тон сірого відбиває вісімнадцять відсотків світла, котре на нього попадає. І ці вісімнадцять відсотків відносяться до реального світу, до лінійної гами. Тобто це зображення, котре ми бачимо, воно вже не в лінійній гамі, воно вже в контрастній, в гамі екрану. Але якщо ми переведемо зараз цей шот у лінійну гамму і вимкнемо наш вихідний, вихідну трансформацію, ми вже бачимо не таку приємну картинку, як ми б звикли, але це те, як бачить зображення камера. Тобто це лінійна гамма, і вона, по суті, показує, що коли ми подвоїмо кількість світла, його буквально камера бачить вдвічі більше. Наші очі це бачать інакше. Ми бачимо світло нелінійно, і коли ми, наприклад, додаємо там другу свічку до першої, ми бачимо, що як ніби стало трошки більше світла, але камера бачить вдвічі більше світла. Отже, тепер ми бачимо, що цей квадратик припадає на вісімнадцять відсотків. Ми можемо а, збільшити це. Ми бачимо, це лінія це двадцять відсотків. І нижче, відповідно, це вісімнадцять. Можемо додати тут а, шкалу референсу, і ми бачимо, що воно плюс-мінус вісімнадцять. Ну, воно точно вісімнадцять, але ж цей квадратик, він нерівномірно підсвічений, тому є світліша і темніша область. Але це вісімнадцять відсотків. І коли ми трансформуємо вже спочатку, не спочатку, просто трансформуємо, ну, це наш робочий простір, ми із ARRI переходимо в DaVinci Wide Gamut, Wide Gamut, і тут із Wide Gamut в гамму два і чотири. Чому це середньо-сірий і як він взагалі використовується? Коли ви могли бачити, в камерах є така шкала експонометру, там де посередині нуль, і потім там плюс один, плюс два, мінус один, мінус два, це типу стопи світла. То ось коли ми, коли по задумах камери, в залежності від того, як налаштований ваш експонометр там по всьому кадру, по точці або по якійсь зоні, то коли зображення, відповідно, проекспоновано рівномірно і за думкою камери вірно, то ви побачите позначку нуль. Це означає, що якраз середні тона в зоні середньо-сірого. І на площадках ви могли бачити, що такі карти використовуються не тільки для підбивки балансу білого, а це інша спосіб, ну, інший спосіб використання також. А, але коли експонується по цій карті, то а, середні області, це якраз, ну, середні тона, це якраз зазвичай наше обличчя, а, якісь зони. Ось тут, наприклад, це, скоріше все, буде зона середньо-сірого, і потім тут плюс один стоп, де хайлайт. Тут ця картинка доволі жорстким світлом, і ми можемо бачити, що там сильно вище. Але ось ця зона, скоріше все, десь плюс, плюс-мінус, плюс один стоп. Ну і тіні там вже мінус один стоп. Отже, навколо середньо-сірого в плюс стоп і в мінус стоп це зазвичай ті головні області картинки, на котрі наші очі мають впасти. Тобто це зона, в котру ми хочемо більше, ну, більше уваги. Тобто тут плюс-мінус це ось ця зона, куди ми хочемо дивитись. І зараз я покажу з False Color штукою, ми побачимо, що, скоріш за все, тут буде багато якраз таких середньосірих зон. Щоб це побачити, ми можемо додати ноду попередню і додати такий ефект, як False Color. Його перемикнути в Creative і перемикнути в Exposure Guide. І ось тут, коли ми бачимо цю лінійку, ви, до речі, могли бачити це, цей False Color. Він є в моніторах на камерних, він також є в камерах деяких, котрі заточені під відео, наприклад, у, можливо, у Lumix він вже є, тому що в Lumix є багато споміжних штук для відеозйомки, що мені в них і подобається. Там є waveform, там є векторскоп, і, можливо, навіть є False Color. Я давно вже не користувався камерами, але воно є. А, відповідно, в цих шкалах зелений – це якраз зона середньо-сірого. І ми бачимо якраз, що тут багато середньо-сірого, і якщо ми вимкнемо, ми розуміємо, що нам якраз сюди комфортно дивитись. Ми можемо за бажанням роздивлятися, що в тінях, але якщо ми повністю а, розслабимо очі, то, скоріше за все, наші очі попадуть у ту зону, де багато середньо-сірого. Тобто їм там комфортно. Це як така собі зона нерівномірності, а як ніби балансу. От як точка, от якщо ви гойдалки бачили, котрі такі, типу, де є ось, і по краях сідаєте і гойдаєтесь, то ось ця ось – це якраз така от зона середньо-сірого. Вона як споміжна. І ось, коли ми увімкнемо Ізабелу, о, якраз я сюди і тицяв. Ми бачимо, що ось це все середньо-сірий. А далі ми бачимо, що плюс стоп – це ось рожевий. І там мінус стоп, десь синій, це вже нижче, ніж один стоп, але якраз тіні. І в подальшому я розкажу свою теорію, можливо, вона, ну, в принципі, правдива і десь підкріплена інформацією, але зі свого досвіду я ще побачив, що наш, нашим очам, давайте ще подивимося поки що, ось також цей середньо-сірий, що нашим очам комфортно падати саме туди, коли там після склейки чи просто в новому кадрі, де є гарний баланс навколо точки сірого. Тобто, якщо ми робимо контраст, то це як ніби намащувати бутерброд маслом. Ми можемо взяти тостовий хліб, в самому центрі поставити як ніби таку вісь, ми як ніби отримаємо на центрі, І намагаємося намастити масло так, щоб він нікуди не спадав. Ну, тобто, щоб не було якогось перевантаження на одну сторону. І отже, ті зони, де є гарний, гарний баланс між світлими та тінями, то серед, якраз середнє значення між ними буде там плюс-мінус комфортний середньо-сірий. Відповідно, якщо ми беремо більший масштаб такої картинки, то ну, це ми будемо розуміти, що якщо є гарна кількість світлих та гарна кількість темних тонів, то це таке зображення збалансовано. Бо якщо ми, як, наприклад, його на точку сірого таку піднімемо експозицію, о, у мене панель вимкнена. Якщо ми піднімемо кадр, то тут вже світлих тонів сильно більше, ніж темних, і ми сприймаємо таке зображення як пересвічене, що нам підсвідомо стає дискомфортним, тобто нам хочеться його опустити. Відповідно, до мене в один момент якось прийшло таке розуміння, що ось е, цей середньосірий – це як точка спокою очей. І саме за цими середніми тонами ми їх вже добре відчуваємо інтуїтивно, бо ми передивляємося багато контенту, ми бачимо багато екранів, і ми просто розуміємо, що якийсь екран там показує, ну, екрани можуть показувати темніше або світліше, але все рівно ми розуміємо на цьому екрані, що щось з зображенням не так, що воно щось, от, наприклад, я тут припідніму, ну і в принципі, коли трошечки ми піднімаємо, воно ще адекватно, але от так ми розуміємо, що хочеться опустити. І якщо опускаємо, теж є таке відчуття, що чомусь хочеться підняти експозицію, і в якийсь певний момент часу, коли я фарбував проекти, де було багато шотів, котрі треба просто змачити, наприклад, це якісь подкасти з перемінним світлом, де там тучі виходять або сонце, і там постійно треба підправляти баланс. Я якийсь час відчув, що це відчуття пересвіченості або недосвідченості кадрів, воно по-певному відчувається біля наших очей. Наприклад, я відчув, що коли ем, кадр пересвічений, то в мене як ніби, зараз в мене камера не увімкнена, але я буду показувати на Ізабелі, то в мене ніби ось тут, між бровами, як ніби трошки придавлює, коли воно пересвічено, воно от якесь тут напруження з'являється. І тоді я розумію, що ну, по цьому напруженню хочеться опустити. А ось коли я притемняю, то в мене як ніби ось тут якесь відчуття дивне з'являється, і воно підсвідомо спонукає підняти. І тому ви можете, коли налаштовуєте експозицію, спробувати типу вище, нижче і побавитись з цим, і будете відчувати якусь таку зону, в котрій це комфортно. Ну от я поставив як комфортно, І ми отримали ось такий. Трошки приспущений. От приспущений середньо-сірий. Але є така тенденція, що коли ми коригуємо не по цифрах, а по відчуттях, що ми трошечки середньо-сірий приспускаємо. Така тема існує. Ну, а тут, в принципі, цей кадр, він... От ми можемо там підняти, опустити, підняти, опустити. І в якійсь точці зупинилося, де комфортно от на очах, суто по відчуттях на очах. І тут захотілося припідняти цей середньо-сірий, і що ми бачимо? А ми бачимо, що він якраз попав на сорок, а був трошки нижчий. Ну, про що хочеться сказати? Що це не точна історія. Ну, тобто, а в світі математики, експозиції та іншого це може бути точним, тобто по цифрах. В світі відчуттів це може бути інакшим. Я скоро розкрию тему контрасту, і там ви зрозумієте, що середньосірий може опускатися, а може підніматись, в залежності від того, як ми хочемо збалансувати кадр. Але можу що сказати. Я раніше розповідав про свою теорію щодо збалансованості кадру, коли є певна маса, о, точно назвемо це певна маса світлих тонів, певна маса темних тонів. І якщо середні між цим, якщо ці маси плюс-мінус збалансовані, то контраст такого кадру відчувається адекватним. Якщо ми на такому кадрі піднімемо трошки тіні, відповідно з тінями піднялась і точка сірого. Давайте це перевіримо через цей false color. Ось. Тобто стало ніби більше середньо-сірого, ну, зони середніх тонів, але, але ми втратили певний контраст. І в принципі, до речі, якщо ми таке зображення просто побачимо, не знаючи, що з ним щось зробили, ми також будемо на нього дивитися. Хоча мені, коли дивлюсь інтуїтивно, все ж таки хочеться додати контрасту. Тобто, от як воно було, і я, будучи зараз без панелі, але я б спробував би це підкоригувати, наприклад, або опустив би точку сірого інтуїтивно би трошечки, і, скоріш за все, додав би контраст в... додав би контрасту. І давайте порівняємо, наскільки це відповідає тепер тому зображенню, котре було з самого початку. Ну, плюс-мінус. Плюс-мінус воно схоже.
Тобто ось така концепція середньо-сірого. Я його просто розповів, як, як пішло, потоково, без академічності. Тепер ви просто знаєте, що от є, ось є така історія, і що вона впливає. І зможете трохи більше про це дізнатися, зробивши власне дослідження. Але якщо вам цікаво більше про такі штуки, про відчуття саме, про те, як воно і на що впливає, я спробую робити ось такі відео більше, тому що академічні вони йдуть довго і не завжди є час, але ось такого роду відео я зможу робити частіше. Тож, напишіть у коментарях, чи сподобався вам такий простий формат, дуже швидкий, але інформативний. Моя задача дати вам якийсь такий шматок інформації, якийсь такий кубик у свідомість, без котрого ви тепер не зможете. Тобто ви тепер почнете про це думати і про це дізнаватись. Тож, дякую вам і до нових зустрічей!